Всім привіт! Та сьогодні я вам покажу нову оплату проїзду, яка зараз тестується в трамваях та автобусах. Зараз я протестую в автобусі номер шість. Також є автобуси сорок чотири та сто чотирнадцять та трамвай з Подільського трамвайного депо.
Q R-квиток давай. Ось автобус. Є.
Вмикати відео.
Моя картка. Оплатити. Все. Показати контролеру можна.
Щойно ми оплатили проїзд без валідатора. Це бета-версія. Вона тестується. Вона не на всіх автобусах та трамваях. Ми в шостому автобусі зайшли в застосунок Київ цифровий, натиснули більше сервісів, оплатити проїзд бета та сканували Q R-код на наліпці в транспорті.
І оплатили.
І оплатили проїзд. Ще є функція показати контролеру.